Самоврядність – одна з основ європейської демократії. Від здобуття магдебурзького права у 1623-му до них приєднався й Чернігів. 7 грудня Україна традиційно відзначає День місцевого самоврядування. З нагоди професійного свята у Чернігові в стінах муніципалітету нагородили відзнаками та вручили подяки представникам і представницям цієї сфери. Привітав усіх колег міський голова Владислав Атрошенко. Він зазначив, що ще ніколи перед самоврядуванням не було стільки викликів. Проте воно достойно проходить випробування, в яких гартується український народ та українська державність. Війна відкинула всі умовності і довела ефективність децентралізації. Саме представники місцевого самоврядування, залишившися зі своїми громадами, сформували надійну цивільну оборону і тил, зазначив очільник Чернігова.
Я, як міський голова обласного центру, маю честь вітати вас з професійним святом, побажати міцного здоров'я і наснаги в тій іноді невдячній роботі на благо наших виборців, на благо наших громад. Я хочу зазначити про те, що дійсно зараз іде війна, і сьогодні єдинство народу, єдність народу і Збройних сил України треба всім в межах своїх можливостей, в межах своїх повноважень робити все для того, щоб поліпшувати матеріальну базу і допомагати, і підтримувати Збройні сили. І на сьогодні, скажімо так, найголовніша задача у нас всіх – це об'єднатися заради перемоги.
Владислав Атрошенко також підкреслив важливість роботи органів місцевого самоврядування, особливо зараз, коли їм доводиться працювати в умовах воєнного стану країни, що потерпає від підступних атак ворога. Він звернувся до підлеглих зі словами вдячності, адже ці люди продовжують виконувати свої обов'язки на благо чернігівців та рідного міста.
Для мене є велика честь бути в такому колективі, таких відповідальних і людей з великим серцем і з святими думками і совістю. Можливо, не всі, можливо, але загально я чесно скажу, я пишаюся, які ви є гарні працівники, гарні люди. Всіх з професійним святом, міцного здоров'я, разом до перемоги. Слава Україні!
На завершення заходу усіх присутніх чекав невеличкий музичний сюрприз у виконанні місцевих музикантів.